Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю! Щодня реєструється справа про рейдерство, та лише 17% справ доходять до суду. За словами представників Міністерства юстиції, ця статистика неповна, адже завдяки вчасному реагуванню представників бізнесу рейдерство можна попередити ще на перших етапах спроб його вчинення. Про це йшлося на першому форумі про співпрацю та комунікацію між органами виконавчої влади, нотаріусами, державними реєстраторами та науковцями.
Як в сучасному світі виглядає рейдерство в сучасній Україні? Тому що ми там звикли думати про це, хто не працює з рейдерством, думати про це як в 90-х, коли приїжджають люди на чорних автівках броньованих, відбирають ключі від магазину і міняють замки. Як насправді, чи так виглядає рейдерство зараз в Україні, чи це більше бюрократична паперова робота, таємна, про яку людина дізнається постфактум?
На жаль, ми знаємо випадки, коли рейдерство відбувається саме і в такі способи, і включає в себе декілька етапів. Перший етап – це безпосередньо внесення змін до державного реєстру, з цього все починається. Те, про що кажете ви, у вигляді приїзду певного силового групи захоплення, яке проникає на підприємство, на майно, на бізнес, воно пов'язано вже з другим етапом безпосередньо проникнення після того, як виникають юридичні підстави. Тобто класичне рейдерство виникає з трьох етапів. Перше – здійснення документів, які слугують підставою для внесення змін до реєстру. Друге – це фізичне захоплення підприємства. І третє – намагання його втримати як можна довший період часу. Відповідно, чим раніше бізнес зреагує, тим раніше буде реакція від Міністерства юстиції, від правоохоронних органів, і тим швидше буде розслідуватися справа. Але, на жаль, маємо випадки також, що і саме за допомогою силового такого захоплення відбуваються реєстраційні дії досі, як і в 90-ті.
Аби попередити такі дії з боку рейдерів, в Мін'юсті радять слідкувати за реєстраційними змінами. Для цього навіть існують спеціальні застосунки, щоправда, платні.
Якщо це стосується корпоративних прав. Якщо стосується нерухомості, це також можна поставити сервіс, який досі діє в Україні, це SMS-маяк для бізнесу і для фізичних осіб, для того, щоб приходили оперативні повідомлення щодо змін в реєстрі щодо нерухомого майна.
Троє бізнесменів організували виїзд до Молдови військовозобов'язаних за 2,5 тисячі доларів. Копи спіймали організатора схеми якраз під час спроби втечі клієнтів. Чоловіки намагались обійти пункт пропуску нібито безпечними стежками, та їх спіймали ще до наближення до державного кордону.
Зловмисника затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За наявності достатніх доказів, зібраними правоохоронцями, слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Українець намагався потрапити до Румунії на надувному човні. 53-річного чоловіка на березі Дунаю виявила прикордонна вівчарка Фрея. З собою порушник мав гумовий човен з насосом, рятувальний жилет, заброди, весла, пляшку води та шоколадні батончики. Втечу з країни чоловік спланував уночі, аби у повній темряві дістатись іншого берега. На громадянина склали адмінпротокол, а справу скерували до суду. Нерухомість екс-нардепа-зрадника Олега Царьова арештували. Вартість майна майже півмільярда гривень. Мова йде про квартиру у центральній частині Дніпра, земельну ділянку на Київщині, а також два майнові комплекси в тимчасово окупованому Криму – санаторій Кірова та музей «Садиба княгині Барятинської», де наразі проживає Царьов. Блокування активів фігуранта дозволить запобігти їхній перереєстрації на підставних осіб для уникнення подальшої конфіскації майна. Нагадаю, раніше СБУ висунула Царьову звинувачення у державній зраді. Вчинила крадіжку і хотіла за хабар закрити кримінальну справу. Жительку одного із сіл Криничненської сільської громади у грудні минулого року спіймали на крадіжці продуктів з магазину. За кілька днів жінка спробувала повторити те саме вдруге, але її і того разу викрили. За повторний злочин їй загрожує до 8 років за ґратами. Та підозрювана вирішила за $1000 спробувати відкупитись.
Працівники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали її на гарячому безпосередньо після передачі поліцейському неправомірної вигоди в сумі 37 тисяч 400 гривень. Кошти правоохоронці вилучили, а правопорушницю затримали в процесуальному порядку та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Правоохоронця судитимуть за кришування проституції. Як з'ясувало ДБР, чоловік відкрив мережу борделів по Одесі. До бізнесу він залучив 7 знайомих. Разом вони організували роботу 6 салонів, в яких працювали 20 жінок віком від 18 до 45 років. Фігурант використовував своє службове становище для прикриття цієї діяльності. Орієнтувалася мережа переважно на іноземців. Вартість послуг становила від $500 за ніч. А щомісяця прибутки організаторів нелегального бізнесу становили понад 30 тисяч доларів. Кількість автоугонів в Україні повернулася на довоєнний рівень. За 2023 рік зафіксовано 1278 викрадень автомобілів. Це майже на 90% менше, ніж у 2022 році, коли було зафіксовано рекордну кількість автоугонів – 12 тисяч 448 авто.
Найчастіше викрадають авто на Донеччині, Дніпропетровщині та Херсонщині. Щодо Одеської області, в 2021 році було зафіксовано 227 угонів, в 2022 – 119, а в 2023 – 83 угони транспортних засобів. Як повідомили в обласній поліції, усі 100% злочинів розкрито. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.